Вітаю, мене звати Олена Мельниченко, і ми продовжуємо з вами крокувати параметрами. Будемо розв'язувати завдання Ен Ем Те попередніх років, і перед нами ось таке досить цікаве завдання. Чому цікаве? Бо, звичайно, його можна розв'язувати класично. Нас просять знайти кількість цілих значень параметра а, за яких корені ось цього рівняння будуть належати проміжку. Що я маю на увазі класично? Ми можемо знайти дискримінант і потім знайти ікс один, ікс два, і оці ікс один і ікс два розташувати в оцих межах. Можемо скористатися правилом розташування коренів квадратного рівняння. Ось давайте подивимося. У нас з вами є квадратне рівняння. Графічно ми можемо бачити як квадратичну функцію, як параболу. Нам сказали, що ікс один і ікс два, тобто наші ось ці ікс один і ікс два, мають знаходитися в межах від мінус п'яти до восьми. Можуть дорівнювати, можуть бути от саме так. Що ми бачимо на нашому рисунку? По-перше, ми чому зробили вітки параболи вгору? Бо в нас двійка, двійка – це більше нуля і, відповідно, вітки параболи вгору. Що ми бачимо ще? Ми бачимо, що мають бути корені, значить дискримінант має бути більше рівний нуля. Ну, якщо дискримінант буде дорівнювати нулю, буде один корінь, і той же самий один корінь буде знаходитися в цих межах. Далі. Далі ми розуміємо, що вершинка, да, вона буде знаходитися, х вершинки буде знаходитися в межах від мінус п'яти до восьми. Ну, одночасно вона не може, в принципі, дорівнювати, да, але може, наприклад, дорівнює мінус п'ять, а вісім не дорівнює. Або дорівнює вісім, а мінус п'ять не дорівнює. Ну і далі, що ми розуміємо, що f від п'яти має бути додатнім, f від мінус, перепрошую, п'яти має бути більше нуля, і так само f від восьми також має бути більше нуля. Тобто, розв'язавши ось цю систему, в принципі, ви дасте відповідь на запитання, що наші корені належать проміжку від мінус восьми до, від мінус п'яти до восьми. Давайте почнемо з дискримінанта, і знайшовши дискримінант, ми вже будемо робити якісь висновки. Ми шукаємо дискримінант b в квадраті, тобто чотири а мінус три я підношу до квадрату, відняти чотири а і на мінус шість а. Ось так. Розкриваю дужки, маю шістнадцять а в квадраті, потім у нас буде подвоєний добуток, тобто чотири я множу на три і на два, це буде двадцять чотири а, додати дев'ять, відняти. Тепер я вісім, е, мінус вісім множу на мінус шість. По-перше, буде плюс, е, шість на вісім – сорок вісім і залишилось а, сорок вісім а. Е, тепер можу побачити, що ось ці речі нам зводимо подібні доданочки, і виходить, що шістнадцять а в квадраті додати двадцять чотири а і додати дев'ять буде дорівнювати. І зараз ми можемо згорнути, бо це ми бачимо формулу чотири а плюс три до квадрату.
І от я можу сказати, що в принципі нереально пощастило всім тим, хто оцього, що я розказала, не зрозумів. І не знав, коли писатиме, ну, не знав, не знає, коли писатиме ен ем те. Тому що в даній ситуації у вас легко добувається корінь з дискримінанта, ми кажемо, що це чотири а плюс три, ви можете знайти ікс один, можете знайти ікс два і написати, що вони знаходяться в межах. Розумієте? І це ви реально можете зробити без мене. Я не думаю, що це щось таке складне. А ось скористатися ось цією фішечкою, я думаю, що варто разом. Давайте це зробимо. Значить, дискримінант у нас є. Дискримінант завжди додатній або нуль. Тобто ось ця умова виконується обов'язково, бо він у нас є в квадраті, да, все норм. Далі ми говоримо про х вершинки, х нульове. Х вершинки – це мінус b поділити на два а. Мінус b – це чотири а мінус три, я ділю на два а, тобто я ділю на вісім. Чому це на вісім, якщо я маю, якщо я маю поділити два помножити на два, то це буде лише чотири. Так, і тепер я кажу, що ця х вершинки має бути від мінус п'яти до восьми. Тобто чотири а мінус три поділити на чотири має бути від мінус п'яти до восьми. Насамперед приберу четвірочку, я помножу на чотири, щоб не було її знизу. Тому тут у нас буде мінус двадцять, чотири а мінус три залишилось, а тут буде тридцять два. Е, тепер я додам трієчку, тим самим я її приберу звідси. чотири а, прибираю трієчку, буде мінус двадцять плюс три, буде мінус сімнадцять. Так, і тридцять два плюс три буде тридцять п'ять. Є. Тепер треба все поділити на четвірку. Я буду виділяти цілу частинку, мінус сімнадцять я ділю на чотири, це буде мінус чотири і одна четверта. І тридцять п'ять я ділю на чотири, це я можу поділити що? тридцять два, да? Це в нас буде вісім і три четвертих. Добре. Тобто, що у мене є на даний момент? Давайте так, щоб мені не рябів, не рябив один синій колір, я візьму інший і запишу ось сюди результат. Тобто, у мене ось тут замальована точка мінус чотири цілих одна четверта і ось тут вісім цілих три четвертих. А має бути між ними. Ось так. Я залишила цю інформацію, її достатньо, і тепер я буду працювати ось з цими нерівностями. Я витираю, щоб не совати, а просто витерти і подивитися, що в нас вийде.
І буду працювати саме з цими нерівностями. Що означає f від п'яти? Це означає, що я зараз візьму на місце х у нашу, наше це рівняння підставлю мінус п'ять. Замість х. Мінус п'ять до квадрату – це двадцять п'ять, і помножити на два, я сюди зараз підставляю, буде п'ятдесят. Далі, замість х я підставляю, значить буде мінус мінус п'ять, оцей мінус і той буде плюс п'ять, чотири а мінус три. Ну і далі мінус шість а, і це має бути більше нуля. І давайте одразу підставимо у другу нашу нерівність і подивимося, що вийде. F від восьми. Значить, вісім у квадраті – це шістдесят чотири, і помножити на два – це буде сто двадцять вісім. Далі мінус, ось тут на місці х ставлю вісім, чотири а мінус три, і далі мінус шість а залишилось, також буде більше нуля. І буду розв'язувати ось цю системку. Е, мабуть, нам треба розкрити дужки і те, що містить а, залишити зліва, а без а перенести вправо. Давайте так і зробимо. п'ятдесят додати двадцять а, відняти п'ятнадцять, відняти шість а і більше нуля. Е, що в нас буде з другим? Буде сто двадцять вісім відняти тридцять два а, додати двадцять чотири мінус шість а більше нуля. Так, все, що містить а, ми будемо з вами залишати ліворуч. Тобто двадцять а мінус шість а, що це в нас буде? Буде чотирнадцять а більше. Тепер п'ятдесят відняти п'ятнадцять, сорок, тридцять п'ять. Перенесли, буде мінус тридцять п'ять. Ось так. Таке негарне якесь виходить. Добре, дивимося далі. Далі в нас ось і ось буде мінус тридцять вісім. Знак залишили поки той, який є, і треба ось ці ще числа нам взяти. сто двадцять вісім плюс двадцять чотири. Значить, буде сто п'ятдесят два. Ось так. Коли ми перенесемо, то воно буде також з мінусом. Є. Нам тепер треба поділити. Значить, якщо ми ділимо на чотирнадцять, то в нас виходить ціленькими буде дві. Буде мінус дві цілих, значить, і там буде двадцять вісім, тому мені треба тридцять п'ять відняти двадцять вісім, це буде сім. сім чотирнадцятих. Ось так. Тепер тут ще веселіше. Виходить, а я загубила, а менше. Чому менше? Бо я ділю на мінус тридцять вісім. І давайте подумаємо, скільки це у нас вийде цілих.
Скільки це в нас буде? Скільки тридцять вісім входить в сто п'ятдесят два? Ну, я так думаю, що чотири рази має зайти. Давайте перевіримо. тридцять вісім я множу на чотири, буде тридцять два, тут три, сто п'ятдесят два буде. О, так воно ще й класно поділилося. Бачите, геть націло поділилося. Супер, воно все класно. І це в нас буде мінус чотири, ні, буде просто чотири, тому що мінус на мінус зникне. Ну, єдина надія, що я тут все нормально порахувала. Якщо ні, ну, шукайте помилку. Ось, що в нас залишається? У нас залишається ось і ось. Давайте міняти колір і доводити до однієї нашої ось цієї нерівності. Оцієї такої штучки, да, числової осі. Ми знайдемо мінус два і сім чотирнадцятих. Це в нас буде десь ось тут. Точечка виколота. Мінус два і сім чотирнадцятих має бути більше. Ось я штрихую більше. І знайдемо четвірку, вона десь буде ось тут і має бути менше. Ось. Тобто мій загальний результат це буде від мінус двох цілих сім чотирнадцятих і по чотири. Тобто все в нас на одній числовій осі, тут круглі дужки. Кількість цілих значень параметра А. Е, значить, мінус два не буде, бо буде мінус два, значить, мінус два в нас ось, да? Мінус два, потім буде мінус один, потім буде нуль, потім один, потім два і потім три. Четвірка вже не буде, бо виколота точка. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І відповідь пишемо шість. Ну, відверто кажучи, мені здається, що в даній ситуації, так як дискримінант вийшов адекватний і такий, з яки-, з якого легко добути корінь, може і краще було б розв'язувати через ікс один і ікс два і далі робити через подвійну нерівність. Я не можу бути впевнена, але може і краще. Тому в мене вся надія на вас. Якщо ви розв'яжете саме, ну, класично, знайдете ікс один, ікс два і зробите через подвійні нерівності через цю систему, і скажете, вау, це набагато легше, ніж те, що ви розказували, напишіть мені в коментарях, я маю це знати. Ну що ж, зрозумілих легких параметрів з вами була Олена Мельниченко.